Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. двадцять сьоме червня. В сьогоднішньому відео покажу вам, буду висаджувати в своєму саду нову рослинку. Тут квітна лавандочка. А ось тут я вже принесла непету. Непета, ще ми знаємо її як котовник. Ось так виглядають мої саджанці. Значить, тут у мене два сорти. Одна з них високоросла, називається Six Hills Giant. Це ось ці саджанці. І ось тут три такі в мене саджанці. Це Фасена, Walker's Love. Я її буду висаджувати окремо. Ось тут у себе на городі вибрала цибулю, накопала лунок, взяла воду. Зараз їх гарненько буду заливати, так як у нас зараз літо, але погода, як сказати, ну, не спекотна. Але сильні-сильні дуже дують вітри. Ну і отут прямо на городі у мене ось тут різні рослини, ростуть овочі. Один добрий мій підписник сказав, що в мене на городі як на смітнику. <laughs> Ну це, я вам скажу, десь може і є правда в цьому. Бо тут у мене ж, бачите, це в мене баклажанчики. А ось тут у мене буде рости непета. Цілий ряд, такий довгенький. Тут у мене далі квітує лавандин Green Grey. Да? А ось з цього боку тут у мене бурячки. Далі морковка, баштан. Ну, як би сказати, на моєму огороді є все. І в тому числі і квіти. Так що Якщо ділянка землі не дуже велика, то ми стараємось по максимуму висаджувати, щоб все необхідне у нас росло на нашому огороді. Ну і в тому ж числі і квіти. Так, зараз заливаю лунки, в кожну луночку покладу е, кальцієвої селітри, ну трошки, десь по пів чайної ложечки. Лунки гарно заллю і буду висаджувати. Значить, я хочу сказати ще, зауважити, що непета, вона любить сонячні місця, вона морозостійка, гарно витримує і посухостійка, дуже е, цим виграшна. Е, потім вона ще квітує. Квітує вона, починаючи з травня місяця, і може квітувати, якщо зрізати суцвіття, вона може квітувати аж е, до листопада місяця. Весь час квіти яскраві, фіолетового кольору, дуже нагадують лаванду. Ще назива, ще є котяча м'ята, на неї говорять, різновидів дуже багато різних. Але якщо за нею так от доглядати і розсаджувати її, підстригати, то вона дуже довго буде радувати своїми квітами і пишним суцвіттям. Висаджуємо, я так думаю, що за ще, чому я зараз висаджую саме літом, тому що ще за літо повинні гарно нас нарости ці кущики. І я так думаю, що вже навіть покажуться перші квіточки. Так що висаджуємо і чекаємо. Всі луночки добре позаливала. Ось такий у мене саджанець. Його можна навіть поділити на два. Ось дивіться. Ось так. Це буде один і це буде другий. Отак. Менше буде конкурувати. І висаджуємо. Задягну рукавичку. Отак. Комочки трошки.
Ось такий красавчик. Зверху ще, звичайно, я буду поливати. Так, і наступний. Цей також я розділю навпіл. Отримаю з такого одного. Тут можна навіть три кущики. Вон прийшла до нас в гості. Хочу показати вам, де це. Ап! <laughs> Втекла красуня. Так. Це треба обов'язково зробити саме ввечері, тому що у нас уже літо і погода дуже мінлива. Нам треба зберегти ці рослинки. Ну от, а далі я вже все посадила. Вон туди аж йдуть мої непети. Нехай ростуть та радують своїм пишним цвітінням. Покажу, як будуть рости та розвиватися. А коли заквітнуть, покажу квіти. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей!